Дитинство – це пора, коли людина тільки пізнає світ, шукає себе та вчиться комунікувати з соціумом. Відділ дитячої творчості Власівського будинку культури – це місце, де щодня малеча займається у різних гуртках та секціях – спортивних, творчих та музикальних. За весь період існування цього культурного закладу його коридорами пройшла не одна сотня дітей. Особисто мої найперші дитячі найяскравіші враження я отримала саме тут. Тут кожен із нас своїми зусиллями отримував свої перші перемоги і свої перші радісні емоції. І тепер вже дорослі власівчани, що колись займалися дверима цієї будівлі, водять на заняття своїх маленьких діточок. Розвиток дитини – одне з головних завдань батьків, тож багато власівчан записують своїх дітей на заняття з різних дисциплін. Тому якщо ви хочете допомогти своїм дітям знайти себе та стати успішними, цей заклад точно для вас. Мені здається, що ви трохи втомились, чи не так? Тож пропоную перейти до спальних районів, місця комфорту та затишку для жителів нашого селища. Трохи дивно після побаченого бурхливого життя заходити у так зване царство сну. Здається, ніби тут зупинився час. Батьки релаксують на лавках, діти граються на майданчиках і ніхто нікуди не поспішає. Серед дворів багатоквартирних будинків можна виділити подвір'я десятиповерхівки за адресою Висоцького, 4. Мешканці будинку спільними зусиллями прибрали та прикрасили двір. Така злагоджена робота сусідів є прикладом для інших жителів Власівки. Хочемо відмітити зручне та продумане розташування відділення нової пошти саме в цих районах. Це дає змогу нашим односельчанам економити свій час, користуючись послугами цієї компанії. Та є в нашому селищі ще одне місце, оповите цілковитою тишею. Дві покинуті будівлі, які розташовані недалеко від одного із спальних районів. Колись тут був розташований дитячий садок «Калинка», а тут колишній гуртожиток. «Калинка» була великим, добре облаштованим дитячим садком з професійним педколективом, який користувався авторитетом серед батьків. Перші маленькі відвідувачі завітали сюди у 1973 році. Усього в садочку навчалось близько 250 дітей. Цей заклад проіснував на Власівці 28 років, і за весь цей час не одне покоління юних власівчан із задоволенням відвідало цей заклад.
На сьогоднішній день весь великий комплекс будівель використовується менше ніж на одну третину. Тут розташувалась Власівська музична школа, місцева бібліотека та гурток настільного тенісу. На жаль, всі інші приміщення та території занедбані та потребують глобальних змін. Колись гуртожиток був надійною домівкою для молоді, яка навчалась, працювала, будувала і наповнювала життям наше селище. Він був призначений як для сімейних пар, так і для робітників, які приїжджали сюди у відрядження. Але тепер вже покинуте приміщення стало схожим на цегляну коробку з провалами темними вікон очей та відразливою посмішкою вибитих дверей. Проходячи пустими коридорами гуртожитку, відчуваєш лише страх за своє життя, адже всі ці описані стіни, виламані вікна та розкидане скло на підлозі не вселяє довіри.
Ну, ось і завершився наш третій репортаж. У ньому ми хотіли б донести вам нашу основну думку. Життя – це лабіринт, наповнений неочікуваними поворотами і глухими кутами. Крокуючи кожен день знайомими вулицями і спілкуючись з безліч людей, ми отримаємо певний досвід, який допомагає нам знайти себе.
Звичайно, такий величезний проект вимагав від нас повної самовіддачі, наполегливості та віри в правильність наших дій. Такий об'єм матеріалу міг одужати тільки дружній колектив однодумців.
Будь-який художньо-публіцистичний проєкт, що претендує стати успішним, має декілька складових. Одним із них є створення цікавого, логічно завершеного текстового супроводу. Саме цим і займалась наша колега. З нашої і, сподіваюсь, з вашої точки зору, їй це чудово вдалося. Її праця дала можливість вільного спілкування з вами, наші глядачі.
Наша Власівка неймовірно мальовнича та багатогранна. На жаль, ми інколи не помічаємо усієї краси, що огортає нас. Але завдяки нашим старанним операторам, що ніби зупиняють час, ви можете бачити яскраві кадри, що дозволяють відчути атмосферу відеоматеріалу.
Увесь величезний масив відзнятого матеріалу, а це десятки гігабайтів, це лише окремі шматочки, які ніяк не поєднані між собою. Але коли вони потрапляють на робочий стіл нашого професійного монтажера, то він, як справжній ювелір, завдяки своєму основному інструменту – комп'ютерній миші, перетворює необроблений алмаз на справжній інформаційний діамант.
Усі зусилля, які докладає наш колектив, можна порівняти з існуванням великого айсбергу. Поки вся багатоденна праця залишається, так би мовити, глибоко під водою, то верхівка льодяної гори – це вже опублікований репортаж, який наші глядачі бачать і оцінюють. Всі глядачі насолоджуються професійною роботою ведучих у кадрі, але за всім цим стоїть величезна кількість перезнятих дублів, десятки абзаців вивчених текстів та сотні обговорених ідей. І саме головне – це щире бажання зробити все на найвищому рівні. Саме ведучі мають змогу контактувати з глядачем напряму, при цьому несучи велику відповідальність за всю команду.
Кожен з нас особистість зі своїми сильними та слабкими сторонами, здобутками та втратами. Ми всі звучимо унікально, по-своєму. Але як об'єднати всі ці різні композиції в одну гармонійну мелодію? Для цілісного звучання, де буде чутно голос кожного, і при всьому цьому залунає єдиний оркестр, потрібен досвідчений диригент. Власівському інформаційному порталу пощастило з головним редактором. Уся робота йде під професійним керівництвом цієї людини, яка чітко бачить майбутній результат, заохочує, надихає та направляє загальний процес у потрібне русло.
З нашої точки зору, один з найголовніших аспектів існування соціуму – це взаєморозуміння між людьми. Кожен з нас все життя намагається зруйнувати стіну недовіри один до одного та знайти речі, що об'єднують. А що може об'єднувати краще, ніж рідна домівка? І мова йде не про цегляну коробку, а про духовний зв'язок, який виникає між людьми. Саме відчуття об'єднаності ми й хотіли пробудити нашими випусками у вас, шановні власівчани.
Весь цей час наша команда плідно працювала, щоб ти, наш любий глядач, спробував впустити відчуття спорідненості з рідною землею глибоко в себе. Так, наша Власівка не ідеальна, але пропонуємо вам замислитись над таким висловом: люблять не за щось, а всупереч всьому. Щоб зникло відчуття невідомості та відстороненості, ми маємо дати можливість теплим і світлим почуттям замінити його раз і назавжди. Потрібно полюбити свій рідний і вже знайомий дім.